У місті Ківерці силовики проводять обшуки приватних осель, а ще по вулицях люди помітили надмірну кількість правоохоронців. Налякані люди публікують пости в інтернеті, мовляв, що сталося. Поліція заходить до хат, а також перевіряє телефони та комп'ютери. І справді, коли наша знімальна група прибула до Ківерців, то на власні очі переконалася, що так і є. Зокрема, повністю оточена місцева школа, біля якої також стоїть авто, яке перевозить спеціалістів з вибухотехніки. Військові, які стояли по периметру навчального закладу, з приводу цих подій порадили звертатися до Служби безпеки у Волинській області.
Тут все добре, все спокійно. Ви звертайтесь туди, наскільки от повідомили, все там розкажуть, пояснять.
То ви відпрацьовуєте ціле село чи тільки тут на даний момент концентруєтесь?
Так. Місто.
Поки тут, біля школи, так?
Ні, ціле місто.
А, ціле місто.
Звертайтесь туди, більше інформації там, все розкажуть, пояснять. Ну, я думаю, що там немає ніякого великого секрету, вони вам все розкажуть.
Ну і зазначимо, що сьогодні у місті Рівне було кілька повідомлень про замінування. Зокрема, людей евакуювали з центрального автовокзалу і залізничного вокзалу, а також на вулиці Сагайдачного. На вокзалах вибухівки не знайшли. У ес бе у Volyn нам повідомили, що це є посилені заходи з метою виявлення диверсійних груп та інших осіб, які діють в інтересах противника. У відпрацюванні задіяні Служба безпеки, Нацполіція, Нацгвардія та Військова служба правопорядку. Наразі ці служби здійснюють контррозвідувальні, профілактичні та режимно-обмежувальні заходи у регіоні. До слова, як нам повідомили мешканці Нововолинська, у їхньому місті теж відбуваються подібні заходи.